Всім доброго, тихого і мирного дня. Ну все, ми починаємо. Сьогодні перший день інкубації, 9 ранку. Я думаю, що ви продивилися перше моє відео, все зробили як треба. І ми починаємо вмикати. Скажу чесно, сама переживаю, бо я перший раз буду вмикати систему АКВА. І будемо перевертати яйця. І стартуємо. Все, як кажуть, з нуля. Пішли дивитися і вчитися разом. Перше я зробила. Я в пляшечку налила дистиліровану воду, дистильовану воду. Тут є три рисочки: 50, 75 і 150 мл води. Ну, називається гулять так гулять, я набрала повну. Підходимо до... Чекайте, я візьму розумну книгу, називається інструкція. Підходимо до інкубатора, встановлюємо пляшечку. Запам'ятайте, якщо відкриваєте кришку, пляшку обов'язково знімайте. Тобі ж зняли, поставили рядишком, тоді відкриваєте кришку. Бо тут провода йдуть, не дай Боже що, ну, буде повна опа. Що ми читаємо? <clears throat> Повторююся, все-все-все, перш ніж, ну ви знаєте, тут треба все перечитувати, ви не діти. Користування системою АКВА. Примусове заповнення системою АКВА. Натисніть на зелену кнопку. Тримати не більше 10 секунд. От вона. Все. Тепер тут написано так. Якщо натискали, то більше не рухати її, зачекати 3-5 хвилин після того, як натиснули. Так, тепер нам треба вибрати рівень вологості. Що ми для цього робимо? Натискаємо на кнопочку. Мені треба 65% по інструкції АКВА. Все. Взяла собі скільки треба водички і зараз будемо дивитися. Ага, то все запускаєте тільки тоді, коли яйця нагрілися до виставленої температури, тобто 38 градусів. Так. І що в нас зараз буде? Дивіться, в мене вімкнувся перший день інкубації.
44%. Подивлюся, через скільки підніметься волога. Так, волога потихеньку, оця кнопочка світиться, каже про те, що аква увімкнена. Це перше. По-друге, якщо вона почала мігати, значить щось не в порядку, скоріше всього, не вистачає води. Все, з аквою розібралися. Тепер ми вмикаємо поворот. Нам треба ввімкнути поворот. Ота синенька... Аква взяла води. Синенька кнопочка – це ручне управління каретками. Що ми робимо? Ми нажимаємо на неї. Он. Все. Он. Чекаємо, поки він запищить. І каретки пішли рухатися. 2 години між поворотом. На рахунок повороту зразу, а скільки виставляти? Я в це не влазю. Стоїть 2 години між поворотами, нехай стоїть. Стоїть година, нехай стоїть. Вони колопуцькаються, і слава Богу. Все, от та змійка, що бігає по контуру, говорить про те, що поворот в нас вімкнений. Увімкнений. Бачите, волога пішла вгору. Тепер, що нам показує дисплей? Волога 58%. Увімкнений поворот. Між поворотом година 58 і перший день інкубації. Все. З тим інкубатором ми розібралися. Я думала, буде щось страшне, романтичне, а ні. Все у порядку. Все, у нас перший день інкубації. Температура 38, волога 60%, яєчко вот это вот закрите. Все. Поворот ми увімкнули, провітрювання не буде. Тепер переходимо сюди. Тут в мене перший день. Зараз я. Тут в мене принщепка. Тут в мене 37,8 температура, 37,8, волога 55%. Тобто 50, 55. Навіть якщо у вас волога скокнула до 65%, не переживайте, все нормально. Головне, щоб не було свише 70-75. Якщо волога піднялася сильно догори, ви просто відкриваєте це віконечко і чекаєте, щоб впала волога. Ну, потім закриєте, вона знову підніметься, але то нічого страшного. Я вимикаю інкубатор від живлення, повторюю, завжди його вимикайте. Відкриваю кришку і починаю перевертати яйця. Все, я їх зараз переверну і потім буду знімати далі. Тут я, бачите, перевернула яйця, тут ще ні. І от той другий ряд я перекладаю просто на ті яйця. Все таким чином можна перевертати два ряди. Тобі ж складати яйця на інкубацію в два ряди. Все, перевертаю далі. Так, все, яйця всі перевернула. Всі догори кружочками. Вмикаю інкубатор. Так, тепер волога. На рахунок вологи. Коли в ньому впаде волога до 43%, я долию на цей інкубатор і на цю кількість яєчок я долию 10 кубиків води. Ну все. Тут під кутом 45 градусів. Бачите, тут на куточку починає збиратися вода. Зараз подивимось. Перший день. 38. Волога 65. Єдине хочу порадити. Підписуйтесь на мій канал. Буде багато цікавого, бо мене дивляться 85% людей, які не підписані. Тобі ж багато інформації ви можете просто пропустити. Подаю інформацію не по книгах, правда, іноді підглядаю, признаюсь чесно. А так, що перейшла, що переробила своїми руками, про це і розповідаю. Так що підписуйтесь, приєднуйтесь, будемо навчатися. І коментуйте, бо мені теж цікаво, що ви думаєте на рахунок того всього. Або задавайте питання, щоб я знала, які подальші відео, що вас цікавить. Будемо розвиватися разом. Ну все, пока-пока. До нових відео. Спеціально підійшла через годинку. Подивитися, яка волога. 64. Аква тримає люкс. А тут 43% вологи. Значить, сюди я додаю зараз 10 кубиків води. Обов'язково вимикаю. Тут у нас є такі, де вони такі отвори спеціальні. Ага, і ще поки знайдеш. Десь тут й має бути. О, ось вони. І в ті отвори я наливаю воду. Трошки туди, трошки сюди. Все, я не парюся там всі в 4 дирки. Все рівно волога буде підніматися і по всьому інкубатору. Все, закриваю. Все, води додала.